Дуже цікаво, я думаю, також глядачам, е, який в гібриді на даний момент розхід змішаний і який розхід в цій машині буде по трасі.
Щодо розходу, тут все теж дуже індивідуально. Ти їздиш агресивно, чи їздиш спокійно, дідівська їзда, як то кажуть, чи все-таки пацанська. У мене зараз зимою розхід зразу після заміни шин сім і три літри, сім і сім літри на сто кілометрів.
Це змішаний? Чи це по місту?
Це здебільшого, це здебільшого міська їзда.
А траса?
Траса тут теж дуже все індивідуально. Так як це є гібрид, можна їздити спокійно, легко, більше накат застосовувати, і тоді розхід буде менший. Але загалом, якщо їздити...
Тебе нога постійно болить і через це виходить розхід.
<laughs> Вона важка, вона дуже важка, велике взуття. <laughs> Коли їздиш більш, більш інтенсивна їзда, вона супроводжується постійною роботою Д В З, відповідно розхід росте.
Блін, взуття треба легше.
Взагалі можна по місту цілком реально вписуватись на цій машині в реальний розхід там шість і дві літри. В літній період часу у мене в знайомого одного, але він, правда, бавиться цим, відключає клімат-контроль такими дурницями, економить, та, то там чотири і вісім літри я бачив у нього на табло, на такій самій машині.
Нічого собі. Два рази майже.
А, ну, фактично, так.
У нього, напевно, тридцять сьомий розмір ноги.
<laughs> Ні-ні, це просто старший чоловік. Постійний розхід в нього приблизно п'ять і чотири — п'ять і шість літрів. У мене виходить десь на пів літри більше, але я їжджу з кліматом, їжджу повноцінно, треба десь з комфортом, з випередженнями, десь треба вклинитися в ряд.
Ну, це непогано. З комфортом, можна сказати. Без пилюки в машині.